Дорогі мої, слухайте сюди. Бачу, що часто звертаєтесь до мене з одним і тим самим: печінка ниє, важкість після їжі, гіркота в роті. Так ось, маю для вас рецепт, який не раз витягав мене з такого стану. Я беру по одній столовій ложці розторопші, кукурудзяних рилець і календули. Розторопша – то захист для печінки, рильця знімають набряки і покращують відтік жовчі, а календула пом'якшує і лікує зсередини. Заливаю цю суміш половиною літра окропу, даю настоятись тридцять хвилин, а тоді проціджую. П'ю по пів склянки тричі на день перед їжею. Але пам'ятайте, усе треба робити з розумом, не перебільшувати. Печінка вам ще подякує, бо дідусь радить: чиста печінка, чиста голова. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.